Так, друзі, всім привіт. Я приїхав на нашу люцерку. Вон викосив те, що залишилося. Заберу сьогодні кроликам зараз мішок. І заберу вже вечором наш мішок. І цього буде достатньо. Поки молода буде підростати, я вам далі хочу викосити теж лугове таке вже майже сіно зеленувате, буду косити там. Оце так, друзі. Так, зараз покажу, які я кучі нагорнув. Погода у нас супер, вітерок, можна працювати, не так шпекотно. В общем, поки ми на люцерці нашій. Так, ну що, накосив ось такі кучки, вже згорнув, щоб не дуже вони пересохли, тому що кролики не дуже сухе їдять. Бачите, люцерка вже стара, але кроликам підійде. І там он трішки залишив вже на один укос, щоб вже приїхати і нормально теж коснути вже іншого разу. Такі кучки поробив, скільки зараз їх зберу, а теж вже зберу тоді вечором. Все, тут я теж прокосив, дивіться, яка гарна у нас тут природа. Можна подивитися весь краєвид Полтавщини. Оце такий у нас гарний краєвид. Так, краєвид гарний, але, друзі, треба працювати. Бачите, я тоді скосив, люцерку не забрав і ніхто не забрав те старе. То я нагорнув вон теж три кучі. Потім треба буде прибрати, щоб вже росла тут гарна люцерка. Я звідсіля прибрав і тут приберу тоді. Зібрав я кучки, залишилось в мене три. Все, приїду після обіду і теж їх заберу, а зараз поїду додому, висиплю, хай трішки вони підсохнуть. І буду завтра і сьогодні давати кроликам. Все, ми всі вдома. Так, вже в нас вечір. Я це сіно, ви бачите, трошки підсушую. Трішки сюди в тачку кинув. Значить, що я вам хочу сказати. Не поїхав я сьогодні вечором за цим, за остачею сіна. Вирішив, хай до завтра трішки воно провітриться і я заберу вже його завтра тоді спокійно. І не буду нікуди спішити. Що зараз? Зараз я хочу, мабуть, випустити наших качок, хай трішки погуляють. І так як уже в нас пів восьмої на вечір, то буду тоді вже і вправлятися, кормити наше господарство, наших кроликів. Дивіться, які гарнюнькі. Все, йдемо тоді. О, дівчинка моя відпочиває, лежить.
Я поки вправляюся в крольчатнику. Дивіться, в мене, бачите, молодий пастушок з собакою на кордоні. Моя пастушка. Бачите? Пасе моїх качок, точніше наших. Знову качка наша, та, що на яйцях, купається. Зараз проженем. А ну глянь сюди. Гля пішов. Гля. Вода їм тут волю, так вони. Ви бачите, майже все вони і з'їли. Тільки вершки он поставалися, треба буде повиривати. І зараз їм, їм покидаю. І там навіть повидьоргували, що можливо. Так, всім доброго вечора. Ну що, у нас погодка, бачите, трішки змінилася. У нас зараз моросить дощ. Я вспів забрати останню партію сіна. Вон, якщо бачите чорний мішок, зараз я підійду, покажу вам. Я вже вправився, покажу, чим я кормлю кроликів і якою люцеркою. Якщо кому цікаво, дивимось і робимо так, як я. Або не робимо так, як я. Дивіться, кожен робить по-своєму, але я даю люцерку в такому виді. Так, дивіться, ця люцерочка в мене сирувата, ту, що я привіз першу. Бачите, ще трішки вона волога. А цю, що я сьогодні забрав, вона вже суха. Бачите, все. І таку я даю нашим кроликам. Так, зараз музику я збавлю. Так, і дивіться, бачите, всім нашим дівчаткам. Ці тільки ще поки не дав, ось останній. Тут корм є. Зараз дам тільки їм люцерочку. І кроликам нашим, ось дивіться. Значить, як я, друзі, вправляюся, скажу вам. По поводу е, самців своїх племінних. Я їм раз в день даю зерносуміш. Небагато. Трішки. Далі даю зараз оце так. Оце дав, йому достатньо. Ви дивіться, який він. Ви бачите? Тільки ось в линці. Вол немає, не висить. Він в повній боєготовності в мене. Оце такий кролик повинен бути і у вас. Якщо він зажирів, він вже не буде пригати ні на кролицю, ні на кого. Так, поки прикриємо. Так, і ось теж вкинув, ось дивіться, молодняк як наш. Ви бачите, не хочу. Зерно, вони всі напали на люцерку. Сюди напали, вон там у мене. Зараз відкрию. Бо їх тут багатенько. Один кролик пропав. Дивіться як. Значить, залізли всі топчуть.
У нас сьогодні неділя, сьогодні четверте чи п'яте вже серпня. Ну що, йдемо до нас в крольчатник, я вам зараз покажу, бо я зайшов і чую, що хтось там уже цвірінькає. Значить, у нас вже почали лупитися курчата. У кого, не знаю. Зараз будемо дивитися, передивлятися і провіримо, скільки, що там і що в нас таке вилупилося. Йдемо. Так, я світло вже включив. Таке, як там пищать. Так, зразу давайте так, стрімянку я поставив. Зараз подивимося, що тут у нас. У нас тут нема нічого, вона ще сидить на яйцях. Все, я тоді зараз провірю тут, а потім вернуся, передивлюся яйця тут. Цієї. Так, однією рукою. Дуже. Так, ставлю лізу. Лізу, бо самому аж цікаво, що ж таке в нас тут є. Є, дивіться. Це наші ухилюйчики. Пару штучок бачу. Так, і там ще яйця є. Так, зараз я провірю, передивлюся, що в нас тут. І потім вам вже покажу, що в нас є. Ну, двоє тут уже є, а ще передивлюся ту нашу бочку. І тоді подивимося. Так, ну що, друзі, там ми з вами подивилися. Там двоє курчат є, і я яйця деякі кілька вже прибрав. А тут в нас, зараз вам покажу, дивіться. Ви бачите, всі розбовтки. Я вважаю, що всі розбовтки, тому що була спека, і ці яйця пролежали тут дуже великий час. Із-за цього я думаю, що яйця, деякі я чую, що не, не розбовки, а такі, як завмерли. Такі ось є. А є, якщо чуєте, то розбовтки. І там теж ось є. Вон, бачите, червоні яйця, я говорив, теж розбовтки. Була спека, там кури неслися, там, мабуть, саме найжарчіше було. І тому в нас такий вийшов цей раз опліт. А з другої сторони, Я і не розраховував на гарний опліт, тому що, ну, шановні, вже серпень. Їх треба підняти, курчат, щоб вони до зими вже були такі, як треба. У мене вони так, он, бачите, ходять. Ось десь я покажу маленькі. Десь одне тут бігає чи двоє. Такі, що аж шкода на них дивитися, вони самі останні. То їх треба теж підняти, щоб вони вже взимку зайшли здоровими, гарними курьми. Щоб не пропали, не змерзли нічого. Так, у мене курей достатньо. Все ось. Пару буде петушків, я дивлюся. А там буде видно. Так, ну що, друзі, зараз я, бо я йшов вправлятися, зараз я повправляюся, нам, нашим кроликам води, дам трави. Дивіться, бачите, забув я вчора закрити нашого кролика одного. І навіть не знаю, куди положив і защолку. Хазяїн такий. Добре, зараз буду шукати. Може, де впала. Будемо щось тоді придумувати. Все, я справляюся. В общем, такий зранку у мене сюрприз. четвертого серпня в мене вже є двоє курчат.